Покажу реалізацію цікавого замовлення. Отримав ось такий відбивач фари автомобіля Volkswagen Polo. Ось тут ближнє світло, тут дальнє чи навпаки, не знаю. Ну, загалом замовник робить тюнінг фар, замінив лампочки, встановив LED-лампочки і захотів ось тут закрити, щоб якийсь візерунок світився. От. Він мені це прислав, щоб тут я мав змогу виміряти, підібрати розмір, і потім, як вже надрукую, то встановити, побачити, як це все виходить. От. Також він мені вислав візерунок, який би хотів. От. І ось так я це все змоделював на ліву та праву фари. От, як бачите, візерунок ось з написом, також є силует самого автомобіля. От. І ось так це все надрукував. Тобто задумка така, що фара, лампочка буде світити, просвітлювати через ці отвори, да, прорізи, і буде такий от силует світитись. Оце все ось так сюди стає, зараз продемонструю. Ну, передбачено, що це буде встановлено там, на силікон. Лампочка, наскільки я знаю, буде світлодіодна, то сильно не буде нагріватися. Ось і так оце все буде виглядати. Отакий от автотюнінг світла можливий із 3D-друком. Кому потрібно те щось таке цікаве виготовити, в описі під відео мої реквізити для замовлення. Всім гарного дня, ставимо вподобайки і катайтесь, не ламайтесь!